Коли ви наповнили кошторис та порахували все, що потрібно, ви можете це завантажити в PDF файлі та скинути клієнту ваш кошторис. Тобто так він буде виглядати, коли в нас хоча б один елемент, хоча б одна позиція містить знижку. Тут акцент увагу на тому, що кожна група пронумерована, кожна позиція пронумерована. Як я казав, є примітка, тобто є сума, знижка, сума зі знижкою, передоплата, залишок. Також ось тут ми можемо вписувати рекомендовану передоплату. Коли ми вписуємо рекомендовану передоплату, то наш кошторис ще автоматично рахує залишок. Тобто клієнт бачить, що сума така, знижка ось така, сума зі знижкою, стільки-то передоплати, стільки-то на залишку. Також всі сторінки пронумеровані, все пронумеровано. Ось так буде виглядати кошторис, коли жоден елемент не буде містити знижки. Тобто логіка дуже проста: не даємо знижку, не спокушаємо на знижку. Ось так є додаткова інформація так само. Так само бачимо, що тут є просто сума, передоплата, залишок. Тобто дуже просто, дуже зрозуміло.